Спеціальна подія шостого міжнародного фестивалю документального кіно про права людини DocuDays U A.
До нас прийшли правоохоронні органи з якимись двома понятими такого підозрілого вигляду, скажімо так, такі бомжуваті. Почали складати протокол. Тут зателефонував один з керівників львівської міліції, я його запитав, а чого, власне кажучи, откуда дровишки? Садовий заяву в Галицький райвідділ написав, це інше питання, мають право, я дуже поважаю Галицький райвідділ. Тобто, ну, міліція повинна була якось відреагувати.
Представители с Верховной Рады мне вручили вот этот почетный знак за мужество. Когда мне вручали это удостоверение и этот знак, я обратил внимание, что там номер ноль ноль два. И мне просто было интересно, а кто же первый? Но мне так заявили, что номер ноль ноль один это, значит, посмертно присужден журналисту Александрову и вручен его вдове. Но а мне досталась такая радость, что мне вручили живому.
Що можна, що не можна? Про що ви кажете взагалі? Тут такий Гондурас <laughs> відвертий.
Але, знаєте, я би над цим сміявся, якби це десь відбувалося в Гондурасі чи в Венесуелі. Це, на жаль, відбувається у нас.
Тому я можу сказати, що попри, попри відчуття, внутрішнє відчуття свободи, ми, ми лише розваги для дорослих.
Ми сьогодні маємо вільне слово, ми сьогодні маємо майже вільного журналіста. Інколи по деяких позиціях мені здається, що ми маємо аж занадто вільного журналіста. Як ніколи сьогодні українській нації потрібна правда. І тому я аплодую журналістам, які можуть говорити правду, не будучи прихильником тої чи іншої політичної сили.
Студія медіапроєктів «Вартові демократії» представляє фільми Ігоря Чайки у проєкті «Право на правду».